Доброго вечора. Це програма «На часі». Мене звуть Світлана Сирота. У нашій студії Наталія Земна, лікар-фітотерапевт, президент товариства природолікування «Зелена планета». І ми знову в цій студії для того, щоб допомогти вам бути здоровими і жити у гармонії з природою.
Правильно. Як я люблю, коли людина живе в гармонії з природою. Ви знаєте, коли я ось чую це, то мені здається, що людина – це таке немовлятко, це така частинка тієї величезної матінки природи. І знаходиться вона у лоні материнському, там, де затишно, там, де, знаєте, там, де всі барви кольорів, запахів і сильної такої, знаєте, цілющості, де з одного боку допомагає одне, з іншого інша рослинка допомагає щось інше. І людина відчуває себе дуже такою сильною, як сама природа. І, звичайно ж таки, почувається от дуже здорово. Тому приємно дуже, коли людина знає природу. Ви знаєте, жити у материнському лоні природи – це ще так.
Особливо зараз влітку це так відчувається, коли все буяє.
Це ще не тільки просто жити серед природи. Як я питаю одного чоловіка, ви любите природу? Каже, люблю. Думаю, ну, мабуть, знаю все про природу. Бо коли природу любиш, тоді про неї знаєш. А любиш тоді, коли знаєш, розумієте? Я кажу, а як же ви її любите? А каже, люблю от піти посидіти з вудочкою, люблю піти десь шашлики приготувати, от поспілкуватися, чарку випити. Оце любов до природи. Я вважаю, що це трошки неправильно, це воно таке, ну, так, споживацьке, да.
Це споживацьке ставлення, а не любов.
Це природу використаю для того, щоб мені там відпочити, але після свого відпочинку, звичайно, рідко хто прибирає, рідко хто думає про те, що сюди ще хтось прийде, і так і хочеться бачити, що там написано «тут був такий-то», і залишив оцей негарний слід. Природу треба любити, треба її відчувати, треба знати. І тоді тільки, коли ти її знаєш, ти ніколи не помилишся, ти ніколи не залишишся самотнім, особливо коли в тебе якась хвороба, коли в тебе навіть горе якесь, ти йдеш до природи, йдеш до неї, спілкуєшся, відчуваєш її материнське якесь плече, материнське, понімаєш, теплоту, яку от таку відчуваєш. І знаєш, що ти не самотній. А нині багато дуже звертається людей там з алергічними захворюваннями, а коли дивишся, то чому алергія?
Звичайно.
Тому що печінка дуже збільшена.
Люди, до речі, часто забувають, вони шукають винуватця саме у природі, та, у квітах, у цвітінні, у пилку, а насправді потрібно шукати причину в собі.
Так. Звикли ж дуже давно вже наші предки, наші пращури говорили, що якщо рослина квітує жовтими квітами, то вона обов'язково лікує жовтяниці, лікує печінку. Жовтяниці так називали раніше, що людина повинна лікувати свій жовчовий міхур.
А як вони вміло говорили про це? Жовчовий міхур – це не просто його взяти і пролікувати, це налагодити функцію його, налагодити жовчообіг, циркуляцію жовчі, щоб вона ніколи не застоювалась. І якщо вона не застоюється, то не утворюється ні пісок, ні камінці. Одним словом, це передумова, тобто профілактика дуже велика жовчокам'яної хвороби. Ніколи не будуть збиратися камінці ні в печінці, ні в жовчовому міхурі, ні в жовчових протоках. В печінці камінці не збираються, збираються в жовчовому міхурі, в жовчових протоках. Якщо взяли жовчовий міхур, викинули, вибачте, в каналізацію, зробили операцію, вирізали жовчовий міхур, викинули як наслідок хвороби, а печінку лишили з такою ж проблемою. І ось тоді треба дбати про печінку, щоб там не забивалися протоки ці. І шукаємо ми рослину. Рослин таких дуже багато. Насамперед я б хотіла звернути увагу наших глядачів на оцю високу рослину. Бачите, красива дуже рослина, оригінальна.
Красиво, і такі листочки різьблені.
Листочки такі, понюхайте, навіть листочки, вони мають приємний аромат.
Ага. Дуже ніжно.
А квіти, вони колосочком таким. І квіточка ще не відцвіла, а внизу ще збираються такі реп'яшки. Реп'яшками іноді вони так чіпляються до людини, до тварини, до овечок, вівці, коли ходять, до них, до кіз, до корів, так, щоб подорожувати, щоб той реп'яшок десь упав на землю, примостився там зручно і виросла така ж рослина.
Ну, щоб подорожувати.
Називається ця рослина Агримонія евпаторія. Агримонія евпаторія. А в Україні її просто називали парило. Парило.
Ага, це парило, звичайно.
А російська назва реп'яшок обикновенний. А реп'яшок за рахунок оцих реп'яшків, які чіпляються до всіх. І в Україні ще ж кажуть бабині воші, тому що як набереться їх, то їх же ой, як можна видалити з одягу, там, із волосся, наприклад, якщо волосся потрапляє.
Важко вичистити.
Але ця рослина чистить весь організм. І якщо в когось є таке захворювання, як от золотистий стафілокок, стрептококи, стафілококи різні там, то ця рослина почистить організм. Навіть вона працює на вірусні всі захворювання. Бактерицидні теж має таку антибактерицидну дію. І от якщо там є якісь бактерії, якщо забруднення в організмі, то вона чистить так, як колись чистили нею горщики і глечики.
Ага, парило.
Парило, випарювали. Брали цю рослину, такі м'яли або згинали, щоб усунути глечик, наливали окропу і ставили той глечик, закривали серветкою чи рушником і ставили той глечик, він випарювався. Він готувався до того, щоб йому бути стерильним, щоб йому бути чистим. Так же і працює репішок або парило на печінку. Очищає печінку повністю. Окрім того, що очищає, то ще покращує кровотворну функцію і жовчотворну функцію, адже жовтенькі квіточки.
І вичищає печінку, якщо застій. От ми бачимо, права доля печінки збільшена. А збільшена вона чому? Тому що там засіла якась отрута, яку печінка не змогла викинути із непотрібними рештками, а вона засіла в печінці. Печінка хвора, вона не може працювати нормально. А тут ще шлунок нездалий, не перетравлюється їжа, утворюються токсини і б'ють по печінці знову і знову. Де шукати порятунок? Я завжди, коли після антибіотиків така печінка, то я раджу завжди їсти кабачок. <laughs> Так як ми з вами це вміємо, робимо і людям радимо.
Так.
Печінка очищається від уламків, від залишків тих черепків антибіотиків, які в печінці засіли.
Зараз кабачки дуже доступна їжа, тому всім на здоров'я.
Отак. Думаю, наступного разу може.
Пані Наталю, а ось перило в складі фітокомпозицій, таких, які допомагають, так, печінкових, в яких саме?
Так, так. У гепахол у нас є той засіб, який чистить печінку. Але ви розумієте, кожна людина можна взяти і листочки, і квіточки, і навіть оці реп'яшки, столова ложка на склянку окропу заварила і по чверті склянки 4 рази за день. Ви знаєте, навіть за тиждень-два очищається печінка. А якщо ще треба долікуватись, то далі продовжуємо таке лікування десь тижнів 4, місяць. Потім можна зробити перерву, відчути, як же почуває себе печінка, сходити до лікаря на консультацію, наприклад, там, да, <laughs> да.
Угу. Здивувати його результатами.
Лікар каже, у вас така печінка, як у корови. <laughs> Ви задихаєтесь від того, що печінка не випускає кров, не дає серцю вашому жити нормально, вона підпирає все.
Так, так чорний гумор, каже, треба одну легеню видалити.
Так. А потім лікар дивиться і тут стукає, тут легені, далі кишківник. А де ж печінка? Куди вона поділася? А її ось ця рослина поставила на місце.
Але якщо раптом ви отут в місті на асфальті і вам до перила тяжко дістатися, то ви завжди можете дістатися на Ніла Хасевича 1, це на залізничний вокзал, кінцева зупинка.
Стоїть Так, так.
І там вас зустріне і перило, і решта дуже корисних, приємних рослин, а головне в готовому вигляді, а головне дуже досвідчені консультанти, яким допоможуть.
Вже в готовому. Вже в готовому вигляді. Да. Дуже гарна, ну, така у нас унікальна технологія. Я от нещодавно була у Швейцарії, і вся Європа поцінувала дуже високо наші фітокомпозиції. Ми навіть отримали першу премію. І нас запросили очолювати фітоцентр у Швейцарії і в Англії, в Оксфорді. Там вчена рада запросила нас працювати там, співпрацювати, тому що, ну, мабуть, найкраще в Україні знаються на травах і роблять, готують чаї, готують там біологічно активні добавки, додатки до їжі, потім готують фітокомпозиції, ліки. Все це робиться руками тих людей, які вміють, фармацевтів, а лікарі, звичайно, консультують людей і призначають ті фітокомпозиції, ті додатки до їжі, які допоможуть людині бути здоровою. І ви знаєте, ось я вже почала про цю рослину, яка квітує жовтими квітами. Ще хочу показати ще ось одну. Бачите, такі квіточки, вони не показні.
Отакі квіточки. А сама рослина навіть не видно листочків. Оце рослина така суха, ніби, так і називається сухоребрик.
Сухоребрик. Ну, справді такі сухенькі реберця в неї.
Сухоребрик або гулявник. Завдяки тих флавоноїдам, кумаринам, які знаходяться в цій рослині, ця рослина лікує також печінку. Але з давніх давен цілителі на Україні застосовували її для того, щоб лікувати підшлункову залозу. А ви знаєте, коли печінка хвора, коли вона збільшена, та ще і не працює підшлункова залоза, не виробляє ферменти для перетравлення їжі, то тоді виникає сильний біль. Людина просто корчиться від болю, такого нападового болю. А тут ще виникають, можливо, там і нудота, блювання, а ще виникають проноси. Підшлункова залоза, вона така. Вона може робити або закріпи, або проноси. І якщо проноси, то негайні. Тільки людина поїла, тут їй треба поспішати на роботу, а їй вже, ви знаєте, як кажуть, приспічило, їй треба негайно бігти в туалет. Так для того, щоб цього не було напористого цього стула, тому треба вживати сухоребрик. Сухоребрик можна вживати квіточки, його стебла оці сухі, також столова ложка на склянку окропу, заварити і по чверті склянки 4 рази на день. Таким чином лікується підшлункова залоза, налагоджується її ферментативна функція. Вона виробляє ферменти, це зовнішні острівки підшлункової залози, закидає в 12-палу кишку, там є, знаєте, протоки, якими надходять ферменти, і їжа перетравлюється нормально. І що головне, не виникає сильного болю, немає приступів таких. А підшлункова залоза, вона ж така, знаєте, як вам сказати, як кажуть, капризуля, така примхлива, примхлива, примхлива.
Підступна навіть, примхлива.
От вона в одного болить вона після того, як він з'їв свіже яблуко, в іншого болить від огірка. Знаєте, людина з'їсть свіжий огірок, і в неї розпирає під ложечкою, пече, болить, і ніби, здається, великий живіт, дихати нема чим. Це на підшлункову залозу так подіяв огірок. А в іншого напився молока, гіркота в роті. І ще, коли хвора підшлункова залоза і її функція не працює нормально, ферментативна, то гіркота в роті може бути, і може така бути в'язка слина, вона ніби аж язик не може повертатися в роті. Ну і тим більше, що коли такий напористий стул, то кал не відмивається, він такий, як глина, він такий слизький, і його треба змивати, тому що він вільно не відмивається. Це також показник того, що хвора підшлункова залоза. Я завжди кажу, дивіться ж на свій золотник, бо всі ж знають, що підшлункова залоза, вона така маленька, а настільки дорога в організмі. І тому приказка «золотник малий та дорогий». Це стосується підшлункової залози. Ще я ось хотіла показати одну жовту рослину, але вона, бачите, прийшли в студію, Також ця рослина називається ослинник. Ослинник. Або не думайте, що вона просто так ослинник. Оце вже дві готові пуп'янки, два готових. Завтра вони зацвітуть жовтими квіточками. Її ще називають нічна свічка. Нічна свічка, тому що квітує з вечора до ранку.
З вечора до ранку. І так підсвічується.
І такі яскраві, такі жовті лимонного кольору квіти, що їх не побачити просто неможливо.
Вони в темноті навіть сяють, так.
Так, ослинник, енотера. Енотера називається ця рослина. Вона вже от відквітувала, приготувала там свої, бачите, стручечки, а в цих стручках там є вже насіння.
Так, стручечки вже з насінням.
Насіння ще воно зелене. Нам треба, щоб воно було майже достигле, але не сухе. І ми беремо тоді це насіння. Я раджу також нашим глядачам не попускати енотеру, ослинник дволистий, нічну свічку, а назбирати її насіння і потім додавати, можливо, як приправу. Розмолоти в кавомольці і пів чайної ложки на склянку окропу для того, щоб не було варикозного розширення вен, для того, щоб в ногах циркулювала нормально кров, для того, щоб стінки судин були еластичними, міцними і не було застою, не було, ну, не утворювались тромби, це, звичайно, само собою. Вона, енотера, вона розріджує, робить консистенцію крові нормальною. Уявляєте, яка рослина? От ми дивимося на ці стручки і бачимо, вони щільні зверху. Так робиться, ущільнюється стінка судини, робиться такою еластичною, м'якою, нормальною. А окрім того ще і циркулює нормально кров, тому що нормально немає згустків. От яка рослина. Розумієте, вона забезпечує людині все, щоби не хворіли судини, щоби постачалась кров до кожної клітини. А особливо...
Зараз це, до речі, дуже актуальна тема. І багато ліків пропонує традиційна медицина.
Так, так,
Ми постійно бачимо рекламу по телевізору. Виявляється, що не потрібно. І всі вони дуже недешеві, як, думаю, знають наші глядачі.
так.
Виявляється, все набагато може бути простіше і доступніше.
Ну, є, звичайно, ще багато інших рослин, але які можуть допомагати. Ми, наприклад, говорили про буркун лікарський. Я думаю, що ми його обов'язково покажемо. І жовтий, і білий. Це той буркун, донник лікарственний або меліліотум. Це та рослина, яка розріджує кров. Вона також зараз потрібна дуже людям. Думаю, що наступного разу він взагалі десь є в студії, я його знайду і покажу. Вона розріджує кров, Рослина ця робить, взагалі розріджує всі рідини в організмі, слизи, мокротиння, кров. Одним словом, все розріджує і нормально відторгається вся, якщо слизи там у бронхах, і вони засіли, знаєте, такими комками, то буркун жовтий, особливо жовтий буркун, він розріджує те мокротиння і виводить її дуже легко, відкашлюється. Тому його і беруть для того, аби лікувати верхні дихальні шляхи, застої у бронхах, застої у легенях. І людина таким чином одужує. Навіть та людина, яка пролікувалася тривалий час, лікувала легені, запалення легень антибіотиками, вона повинна подбати про те, щоб із легень і бронхів вийшло мокротиння, щоб воно не залишалося там і не створювало проблему, таку як бронхіт, навіть астматичний бронхіт, бронхіальну астму.
Часто буває, люди гостру форму полікували, а потім ще все одно півроку кашляють ходять.
Так. Так. Кашляє півроку, особливо дітей. Знаєте, як боляче, коли дитина кашляє, коли кашлюк у неї, вона закашлюється, і мама не може допомогти, не знає, що робити. А лікарі дають ще якісь там бризкалки, оці астмопени, щоб те мокротиння загнати ще далі, ще глибше. І потім бідне дитя, воно задихається, і, звичайно ж, виникає бронхіальна астма. А у нас є <laughs> буркун лікарський, який допомагає людині бути здоровою, вичистити все геть. Я на прийомі до мене, ну, молоді багато приходить, і дівчата питають, ну яка є рослина, щоб можна було завагітніти? Чи є така рослина? Я відповідаю, є. Але якось не випадало принести в студію ту рослину. А ось сьогодні вона є. Це астрагал солодколистий. Ось така рослина. Якщо взяти листочок цієї рослини і пожувати, то він солодкий-солодкий, аж гіркий.
Солодкий, аж гіркий.
Аж гіркий. Ну, коли багато цукру, візьміть, наколотіть чаю і багато цукру, то вона аж гіркота така є.
Так, приторний,
От, то ось цей астрагал солодколистий, він допомагає жінкам завагітніти.
солодколистий.
А ще ми з вами, ой, як показували зозулинець, рожеву ту квіточку. У нас, до речі, в газеті «Зелена планета» там на першій сторінці красується зозулинець і написано «Щастя материнства від зозулиного цвіту». Бачите, дуже просто. Не треба жінку травмувати, мучити, не треба її примушувати там робити якісь маніпуляції, особливо раніше дуже часто продували труби, Піднімали матку якимись там методами такими.
От я, до речі, нагадаю нашим глядачам, ми минулого місяця одну з наших програм майже повністю присвятили цій темі, і її можна переглянути на сайті rivne1.tv, кого хвилює ця тема, обов'язково.
Так. Так.
І, пані Наталю, на жаль, мусимо завершувати на сьогодні. Ми обов'язково продовжимо цю розмову, але поки нагадаємо нашим глядачам, куди можна звернутися за додатковою порадою.
<laughs> Так. Якщо по телефону, то можна звернутися 63 62 86. А наша, так би мовити, точка, наше місце, де ми людям даємо не лише поради, а й даємо готові фітокомпозиції, то це на Хацевича 1. Ось саме там, куди приїздити іногороднім дуже легко, так?
Це залізничний вокзал, кінцева зупинка, ви дуже легко знайдете.
І автовокзал, так, і автовокзал є.
Так, там є автовокзал також, автозупинка.
Тому так, у нас працюють все ті ж закохані в народну медицину консультанти, Вадим Васильович Лапак, який і консультує, і лікує, він і провізор, він і лікар. І я дуже щаслива і вдячна долі, що вона мене звела з Вадимом Васильовичем понад 35 років тому. І тепер ми нерозлучно всі ці роки <laughs> працюємо разом. Я йому довіряю іноді, ну, більше, ніж собі, як кажуть. Я знаю, що людина буде шукати мене, а до нього прийшла, і він впорядкує все. І проконсультує, і надасть фітокомпозиції, і порадить трави. І найголовніше, він дуже дбає про харчування, щоб людина могла харчуватися нормально і почувала себе добре. Бо і він, і ми всі, хто працюємо в зеленій планеті, дуже хочемо, щоб люди були здорові.
Дуже дякую вам. Це була пані Наталія Зелена Планетянка, лікар-фітотерапевт, президент товариства природолікування «Зелена планета». І це була програма «На часі». Всім гарного продовження вечора і доброго здоров'я.